Донька Хлої Кардашьян Тру виблискує в улюбленому аксесуарі Тейлор-Свіфт на Хелловін вечірці. Лихоманка на Хелловін: як знаменитості створюють магію для своїх дітей, і що ми можемо в них запозичити. Хелловін – це більше, ніж просто цукерки та костюми. Це можливість створити чарівні спогади для малечі, і зірки шоу-бізнесу, здається, це добре розуміють. Яскравим тому прикладом стала нещодавня вечірка Хлої Кардашьян на Хеллоуін, яка продемонструвала не лише нестримне веселощі, а й продуманий підхід до створення атмосфери казки для дітей. У світі, де соціальні медіа диктують тенденції та стандарти, особливо цінно бачити, як знаменитості використовують свою платформу для популяризації сімейних традицій і створення щирих моментів. Вечірка Хлої – це не просто показовий захід для фото. Очевидно, це результат кропіткої підготовки та бажання подарувати своїм дітям та їхнім двоюрідним братам і сестрам незабутнє свято. Я завжди був прихильником того, щоб Хелловін був не тільки костюмами, а й створенням особливої атмосфери. У дитинстві мама влаштовувала для нас по дому справжні квести, прикрашені павутиною та гірляндами, а в кінці на нас чекав скарб, великий кошик цукерок. Ці спогади досі гріють мою душу, і я намагаюся передати цю магію своїм дітям. Ідея поєднувати такі костюми, як костюми Хлої та її сина Татума з коровачим принтом, чудовий спосіб підкреслити сімейні зв'язки та створити візуально привабливий образ. Це свідчить про те, що навіть у галасливій родині можна виробити спільні правила та традиції. Особливо зворушливо, що Хлої ділить костюми з колишнім партнером Трістаном Томпсоном. Це свідчить про те, що спільне батьківство може бути гармонійним і радісним, навіть якщо роман закінчився. Але, мабуть, найцікавішим моментом вечірки стало використання тимчасових татуювань у вигляді веснянок, що імітують образ Тейлор-Свіфт. Це не просто модний тренд, а розумний спосіб привернути увагу дітей до деталей і додати елемент гри. Те, що Хлоя обрала саме цей аксесуар, говорить про її увагу до популярної культури та бажання відповідати інтересам своїх дітей. Використання тимчасових татуювань – чудова ідея для батьків, які хочуть додати трохи магії в образ своїх дітей, не вдаючись до складних і дорогих рішень. Це також чудовий спосіб познайомити дітей з мистецтвом макіяжу та самовираження. Надихнувшись прикладом Хлої, цього року я вирішив використати тимчасові татуювання метеликів для костюма моєї дочки. Вона була в захваті від цієї ідеї, і це додало ще більше шарму її образу. Ключові висновки: вам не обов'язково витрачати величезні гроші, щоб створити чарівну атмосферу на Хелловін.
Іноді все, що потрібно, це трохи креативності та уваги до деталей. Традиції, які зближують вас. Ще одна чудова особливість вечірки Хлої – щорічна традиція прикрашати гарбузи. Це не просто розвага, це спосіб зміцнити сімейні зв'язки та створити спільні спогади. За словами Хлої, вона збирає всіх кузенів разом, щоб вони могли прикрасити гарбуза, перенестися в дух Хеллоуіна і, звичайно, зробити слайм. Слиз. Ця тема викликає у мене змішані почуття. З одного боку, це весело і захоплююче для дітей. З іншого боку, це хаос і безлад, які потім потрібно прибирати. Але зізнаюся, я теж піддався цьому захопленню і дозволив своїм дітям робити слиз минулого року на Хелловін. Було незручно і липко, але ми всі разом посміялися і отримали масу позитивних емоцій. Створення сімейних традицій – це інвестиція в майбутнє. Ці моменти, проведені разом, зміцнюють зв'язок між батьками та дітьми та створюють основу для здорових і щасливих стосунків. Я вважаю, що важливо адаптувати традиції до віку та інтересів дітей. Якщо ваша дитина занадто мала, щоб робити слайм, ви можете просто прикрасити гарбуз наклейками або фарбою. Головне – участь і спілкування. Натхнення від зірок, що можна запозичити. Натхненний Хлої Кардашьян. Ось кілька порад для батьків, які хочуть створити чарівний Хелловін для своїх дітей. Визначтеся з темою, виберіть загальну тему для костюмів і декорацій. Це допоможе створити цілісний образ і спростить процес підготовки. Використовуйте тимчасові татуювання та аксесуари, це простий і доступний спосіб додати трохи магії образу ваших дітей. Створюйте сімейні традиції, створюйте щорічні ритуали, які об'єднають вас і ваших дітей. Не бійтеся експериментувати, спробуйте щось нове та відмінне. Головне весело, не забувайте, що Хелловін – це свято, яке має приносити радість і позитивні емоції. Особистий досвід, як зробити Хелловін особливим. Цього року я вирішив зробити Хелловін ще більш особливим для своїх дітей. Я організувала квест по дому, ховаючи цукерки в різних місцях. Кожна підказка була пов'язана з улюбленою книгою чи фільмом. Діти були в захваті від цієї гри та із задоволенням шукали скарби. Наприкінці квесту я організував невелику вечірку з їжею та іграми. Ми танцювали, співали пісні та просто веселилися разом. Це був найкращий Хелловін у моєму житті. Пам'ятайте, що головне на Хеллоуін – це не костюми та частування, а час, проведений у колі сім'ї та друзів. Висновок.
Хелловін – це чудова нагода створити чарівні спогади для своїх дітей. Надихаючись прикладом таких зірок шоу-бізнесу, як Хлої Кардашьян, можна створити незабутнє свято, яке буде радувати всю родину довгі роки. Головне – креативність, увага до деталей і бажання подарувати своїм дітям трохи чарівництва. Не бійтеся експериментувати і придумувати власні традиції. Адже саме ці моменти, проведені разом, зміцнюють зв'язок між батьками та дітьми та створюють основу для здорових і щасливих стосунків. З Хелловіном!